Люди з ожирінням багато їдять. В деяких випадках це дійсно так. Пацієнти в 2-3 рази перевищують дозу нормального вживання їжі, нормальної кількості їжі. Це більш прості випадки, з ними легко боротися. Психологи чудово з цим справляються. Після спілкування з ними пацієнт розуміє необхідність вживання меншої кількості їжі і благополучно з цим справляється. Ну і відповідно худне. Більш складні випадки – це наїдання на ніч. У народі це називається вечірній жир. І тут є декілька факторів і декілька умов. Перше – це всім відомий термін метаболічні порушення, а це порушення на рівні клітини. І друге – це гормональні порушення. Також пацієнти багато про це розповідають. У мене гормональні порушення, але вони часто густо дивляться зовсім в іншу сторону. Перевіряють гормони наднирників, перевіряють гормони щитоподібної залози. Ні, насправді проблема не в цих гормонах. Проблема гормональна у тих гормонах, які не виходять у кровоток, які мають місцеве значення. В даному випадку це лептин і грелін. Грелін – це гормон голоду, у пацієнтів з ожирінням його надмірна кількість, а лептин – це гормон насичення. У пацієнтів кількість гормону насичення відповідно менша. Тому при виконанні рукавної резекції шлунку ми видаляємо зону, яка виділяє гормон голоду. І такі пацієнти менше хочуть їсти. Відчуття голоду, відповідно, у них менше. На лептин ми діємо опосередковано, так як велика кількість греліну, велика кількість гормону голоду пригнічує вироблення гормону насичення. Тобто багато голодного гормону душить гормон насичення. Коли ж гормон голоду приходить в норму, виділяється більше лептину і, відповідно, пацієнт їсть менше, тому що він відчуває насичення. Метаболічні зміни. Метаболічні зміни – це зміни на рівні клітини. І тут також є хороші і погані новини. Хороші новини. Після баріатрії пацієнт на ніч їсть менше. Відповідно, клітина отримує менше поживних речовин у тій стадії, коли вона не працює активно. На ніч калорії – це зло. Якщо ж такий пацієнт буде їсти більше зранку, швидше за все, вага в нього не буде наростати. Тому що за день він буде спалювати ту необхідну кількість калорій чи ту зайву кількість калорій, яку він з'їдає. Також треба розуміти, що таке метаболізм. Метаболізм ділиться на дві великі такі ланки, течії спалювання калорій. Перше – це основний обмін, це та мінімальна кількість калорій, які ми споживаємо протягом дня, якщо навіть нічого не робимо, не рухаємося. Тобто це ті кілокалорії, які йдуть на забезпечення дихання, серцебиття, току крові по судинам.
От ці кілокалорії у всіх стабільні. Це те, що ми маємо покривати кожен день. Всі інші покриваються виключно нашим життєзабезпеченням, нашою діяльністю. Це може бути фізична праця, також це може бути розумова праця. Мозк з'їдає до 10% всіх кілокалорій. Це величезна кількість, якщо взяти до всіх спожитих калорій. Тому чим більше, чим активніше клітина працює, тим менше буде кількості жирових відкладень. Вночі клітини не працюють, запам'ятайте. Вночі вони, як і всі, як і ми, відпочивають, і всі кілокалорії будуть депонуватися у вигляді жирових капельок. Отже, пацієнт буде набирати вагу. Але можу вас заспокоїти, у більшості пацієнтів, в яких зламані обі ці ланки, ланка гормонального балансу та ланка правильного метаболізму, важать понад 150, 180, 200 кг. Більшість моїх глядачів, вони не мають такої великої ваги. У вас все вийде без баріатричної хірургії, не лякайтесь, тому слідкуйте за своїм харчуванням, харчуйтеся збалансовано і слідкуйте за своїм здоров'ям.